Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Андріана і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі двадцять дев'ятого травня хмарна погода, триматиметься протягом дня, можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі тринадцять градусів тепла. На Тернопільщині день буде хмарним. Протягом дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі дванадцять градусів тепла. Передаю всім привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.